Село Надіїв. Наша історія. 1237 року величезна армія монголо-татар на чолі з ханом Батиєм знову рушила на руські землі. Татари, зруйнувавши у 1240 році Київ, рушили на Волинь і Галичину. Орда Батия захопила села Рахиню і Раків. Між цими селами були ліси із заболоченими балками і ярами. Тут і ховалися жителі Ракова і Рахині, рятуючись від монголо-татарської неволі. Частина жителів переховувалась в озерах, дихаючи через очеретинку. Тоді й виникають перші поселення в селі Надієві. Жителі назвали так своє село Надіїв, тому що вони з надією на порятунок ховалися в цій місцевості на болотах. Сьогодні наше село є дуже розвиненим. У селі є кілька магазинів, клуб, сільська рада, дві пошти, але найважливішими елементами з цього всього є церква, школа та давній пам'ятник Тарасу Шевченку. А зараз пропоную переглянути історію нашої школи.
Коли у 1962 році жителі села святкували сторіччя заснування школи, учасники історичного гуртка вирішили написати коротку її історію. Вони звернулися до архівних даних і там знайшли відомості, що до 1862 року школи у нас не було. Тоді жителі села звернулися із проханням до цісарсько-королівського намісництва із тим, щоб він надав такий дозвіл. І такий дозвіл було надано 22 травня 1862 року про створення тривіальної або початкової школи. Жителі села приступили до будівництва школи за свій кошт. Вони побудували кімнату, кухню для вчителя і почали збирати матеріальну базу. В школі викладали українську, польську, німецьку мову, арифметику, катехизис і церковні співи. Першим вчителем у новозаснованій школі в 1862 році був Гавриїл Гаврилишин. Від 1899 року школа почала називатися двокласною. В кінці 1899 року жителі села почали будувати нову школу, цегляну школу, будівництво якої тривало до 1902 року.
Від 15 листопада 1905 року Надіївська школа перетворена у чотири класи. Перешкоджали навчанню дітей епідемії сипного тифу, черевного тифу, дизентерії. І тому навчання в школі на деякий час припинялося. Від 1938 року при Надіївській школі існували вечірні курси для дорослого населення. У 1939-40 роках в школі було шість класів і підготовчий клас. На прохання жителів сіл Надієва, Ракова, Рахинів в 1951 році в селі Надієві була відкрита середня школа. З цього часу збагачувалася її матеріальна база. Збагачується вона й до цього часу. В 2012 році відбулося святкування 150-річчя заснування школи, сторіччя спорудження пам'ятника імені Тараса Шевченка і 150-річчя церкви Святого Миколая. З'їхалося багато людей, були великі святкування. Нашу школу закінчило багато відомих людей. Це Ярослав Федоришин, режисер театру «Воскресіння» у Львові, Степан Теліжин, художник, отець Тарас Варварук. Учні нашого ліцею займають призові місця на районних, обласних, регіональних олімпіадах. В школі учням подобається навчатися, проводити вільний час, і навіть після її закінчення вони повертаються сюди знову.
Переглянемо, як зараз виглядає наша школа.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Тепер найцікавіше – відгуки про навчання від учнів Надіївського ліцею.
Я учениця 11 класу, і мені дуже подобається навчатися в цьому ліцеї. Вчителі тут дуже гарно викладають, і це допоможе мені здати НМТ.
Я Юліана, навчаюся в шостому класі. Люблю наш ліцей. Мій улюблений предмет – англійська мова.
Я Костя в шостому класі. Наша школа дуже інтелектуальна, директор класний, учителі класні, класи дуже гарні і красиві.
У ліцеї дуже цікаво навчатись. Ми гарно проводимо час, особливо на перервах.
Мене звати Настя, я учениця 10 класу. Мені подобається наш ліцей, тому що тут цікаво.
Я учень 8 класу Хотканич Денис. У нас жовта школа і нам є весело.
Наступною зупинкою після школи є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Розпочнемо з розповіді вчителя української мови та літератури про українського пророка.
Люди, наче дерева, глибоко вростають своїм корінням у землю, залишаючи після себе великий превеликий слід. Таким безсмертним для нас, українців, є Тарас Григорович Шевченко. Ми дякуємо Господу Богу за те, що Він подарував Україні великого кобзаря, сина нації, пророка, нескореного Прометея, основоположника української літературної мови і просто-напросто сина рідної землі. Ми дякуємо нашим односельчанам, прадідам, які спорудили в нашому селі оцей шедевр пам'ятник. Спорудили і наказали любити, цінити, шанувати, берегти і вивчати. Бо Шевченко – це народ. І як народ він буде жити вічно, бо він вийшов з народу, жив з народом не тільки думкою, але й почуттями, був нерозривно і кровно зв'язаний. Шевченкове слово – це Україна на нашій долоні, у нашому серці. Це сила і правда, яка звучала, звучить і буде линути нашою рідною Україною. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Учітеся, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Немає іншої України, немає іншого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати іншого добра. Його нема.
А будучи в казематі, Тарас Григорович Шевченко писав: «Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, та не однаково мені, як Україну злії люди її окраденою згублять. Ох, не однаково мені». Ну що, здавалося, слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. І ми бачимо, яке лихо зробили москалі із нашою славною рідною землею. Чорним валом котиться війна по Україні, а хрести стогнуть. Вони розповідають нам про ті страшні муки, які зазнали наші сини і дочки. Цвіт нації лежить у сирій землі. Тільки оті прапори, які саме, немов ластівки, летять над нашою землею. А Шевченко писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з нами правда, з нами воля і сила святая». Воля і правда, сила і впевненість поруч із нами. І ми запитуємо, за що, за що гинуть наші люди, в які нестерпні муки вони терплять там десь у полоні. Десь на глибині мого серця народилися ось такі слова. О Господи, просим, руки піднімаю, почуй усіх грішних, нам допоможи нечисть ту прокляту вигнати із краю, Україну мати рідну берегти. Піднімаю, почуй усіх нас і допоможи Україну рідну від напасті злого бережи. Ген на видноколі біжать чорні хмари. Посивіла мати, у степу стоїть. О, сину мій, сину, я тебе чекаю. А син у могилі тихесенько Спить. Скажи, любий сину, за яку провину москаль убиває клятий усіх нас? За те, рідна нене, що так Україну любимо ми дуже, як кобзар Тарас. А сонечко встало, вже спати лягає, а мати молитву тихенько чита. Господи, любий, прошу тя, благаю, нехай Україна воскресне свята. Ми віримо, що Україна воскресне. Ми віримо в слова нашого пророка нації Тараса Григоровича Шевченка, який писав: «Врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Допоможи нам, Господи, просимо і благаємо.
А зараз ми матимемо змогу послухати історію створення цього пам'ятника та проглянути його фото крізь віки. У 1912 році члени Надіївського осередку товариства «Січ» під орудою кошового отамана Григорія Басараба спорудили в Надієві пам'ятник Шевченкові. Пам'ятник має пірамідальну форму висотою 4 метри, яка асоціюється з могилою Шевченка в Каневі, високою і величною. Завершує пам'ятник великий кам'яний хрест з розп'ятим Ісусом. Нижче хреста на плиті розгорнута книга з написом «Боже великий єдиний, Русь Україну спаси». В скалі викарбований портрет Шевченка на емалі. Основним матеріалом для його спорудження було річкове каміння, яке селяни возили з Рожнятова. Автором і будівником був місцевий мешканець Гринь Басараб, а проект розробив Лівонко Рудовський, син управителя місцевої школи Олександра Рудовського. Перейдемо до нашої останньої зупинки – храму Святого Миколая Чудотворця у Надієві.
Перші згадки про церкву в Надієві походять з податкового реєстру 1578 року. Про цю найдавнішу церкву у нашому селі існує легенда. В Надієві тоді існувала нестача солі, і народ погодився продати свою унікальну церкву, зібрану без жодного цвяха, за сіль. У 1657 році її розібрали і перевезли до Дрогобича, де вона деякий час була тимчасовою каплицею на місці згорілої церкви святого Юра. Ймовірно, десь перед 1657 роком в селі звели нову дерев'яну церкву. На місці нинішньої дерев'яної церкви у 1783 році також існувала церква, збережена сьогодні і посвячена в 1865 році. Звів її майстер Онуфрій Солонько, а всередині розмалював у 1879 та 1794 роках маляр з Калуша. 16 вересня 2012 року митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф провів освячення церкви після значної перебудови. 22 грудня 2013 року святкували 150-ліття церкви. На захід від неї збереглася дерев'яна дзвіниця, збудована 1837 року.
Дякуємо за перегляд!
Ешкере.